Недільного дня у Калуші відбувся фестиваль пива «Смак Баварії». Калушан пригощали справжнім смачним пивом за умови участі в конкурсах та вікторинах. У першому конкурсі чоловіки змагалися між собою на найшвидше споживання пива, щоправда, чайною ложкою. Найспритніший та хитріший отримав подарунковий сертифікат на безкоштовне пиво. Потім калушан навчали готувати пивні коктейлі, до яких входили різні спиртні напої та сиропи. Далі заохочували відгадувати пивну рекламу та навіть робити на швидкість селфі із незнайомими людьми.
Я би був дуже радий, якби такі свята проходили в нашому місті Калуші частіше, тому що наш Калуш, ну, йому є ще куди розвиватися, багато чого можна зробити. І такі свята зближують народ, зближують людей, і всі стають дружніші, щасливіші, настрій піднімається. Бо без таких днів, ну, в Калуші майже немає що робити.
Родзинкою пивного дійства став виступ музичного гурту під орудою заслуженого артиста України, лауреата міжнародних конкурсів Мирона Блощищака. В музичному світі Мирон Блощищак відомий як маестро повітря, легенда українського фольклору, людина-оркестр, музикант-віртуоз, автор і виконавець різножанрової музики, дослідник древніх духових українських музичних інструментів. На площу героїв до калушан музиканти приїхали бричкою. Унікальність виконавця не тільки в тому, що він досконало володіє близько двадцятьма традиційними музичними інструментами, а й маловідомими, такими як теленка, дримба, флояра, флейта пана, зозулька, коза, дводенцівка, колісна ліра. А ще володіє неокласичними, автором яких є сам Мирон – вітрофон, шлангофон, пляшкофон. Кожен концерт Мирона Блощичака – творчий тріумф і захопливе шоу. Під час концерту сумніву у віртуозності музиканта не було. Гучні оплески та навіть танці під запальну музику підтвердили його майстерність та вміння створити присутнім хороший настрій.
Я колись відкрив для себе Калуш, що це одне з найбільш музичних міст України. І я не знав, що Калуш – це настільки потужне, велике місто. І взагалі я маю тут багато дуже друзів, це дуже, дуже гарне місто просто.